Я, я знімаю. Привіт, привіт! Ми на каналі Ліда Дідик. І сьогодні ми пограємо в дві тисячі сорок вісім з моїм другом. Він якраз говорить по вайберу зі мною.
Um, окей. Підпис, підпишіться до Ліда Дідік плюс Рома Дідік, будь ласка.
Ну та, бо чули, що він казав? Підпишіться. Тепер ми пограємо хм, в дві...
дві тисячі сорок вісім balls ми граємо.
Ну так, якщо ви хочете з нами, то додайте мене до друзів, пишіть, е, пишіть,
Я, е, на, о,
пишіть в коментарях своє ім'я там в Роблоксі, яке у вас ім'я, я вас додам до друзів, я читаю коментарі, я просто деколи перевіряю канал і там написано, ем, скільки там коментарів, лайків, скільки переглядів, скільки днів тому. Я дивлюся.
Вообще-то, я, якщо ви хочете мене додати, мене звати, ну, в Роблоксі M D два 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 нуль один шість, ну, і ще M D тридцять три.
А мене звати Ро... Рио Ом А Н Н чотириста сорок шість, але я поміняв своє ім'я на Робл сорок шість, і тепер в мене є ім'я Робл сорок шість, але оригінальне ім'я Рио Ом А Н Н чотириста сорок шість. Скоро я поміняю назад на Робл сімсот сімдесят сім. Ну, коли вже...
Ну, я теж, обра- я, я теж обратно поміняю M D два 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 нуль один шість.
Щось веселе кажіть.
Окей, значить, я сейчас тут мерзну тридцять двойки.
Окей.
Окей. Світлий шістдесят чотири, він схоже красивий.
Угу. Не, прошу, прошу, пліз. Та пліз шістдесят чотири світлі. Та куди? Світле сто двадцять вісім в тюрму.
Чому?
шістдесят чотири. Світле шістдесят чотири, не йди нікуди. Світле шістдесят чотири, тобі треба в угол для світлих.
А я не знаю, де угол. Я в світлих.
Ну, нехай буде тут.
О, світлий чотири, рідко такий бачив.
А я рідко...
Я тільки один раз. А я тільки один раз бачив світлий.
О! Та блін, та Берлін з'єдналось.
Тюрму.
О, я з'єднав дві світлих шістдесят чотири і вийшло отаке погане сто двадцять вісім. В тюрму, в тюрму. Де тюрма навіть?
Я навіть не знаю, проблема цього Нового обнову, ми не знаємо, де все.
Ага, та то все облова винувата, вона погана, та облова. О, світле.
Ну да. От спавнірує максимум шістнадцять.
А підписчики, а ви знаєте, що я сьогодні отримав світле дві тисячі сорок вісім з моїм другом?
Так, ну тільки якісь, е, чом... Я проблема, що ми не могли отримати фото його. Я вам не можу показати.
Угу.
А, а ще... м, м, Я навіть не знаю, сказати підписатися в мій канал або ні.
Ну, не знаю. Та вони...
Ладно.
Та підписчики все чують, що ти говориш.
Ну, да, люди чують, що я говорю. Ви люди, я, я, я знаю, що ви чуєте, що я говорю.
Ну так. Ви чули, що він сказав, чи сказати вам підписатися? Ну та, реально, підпишіться на канал, бо тільки двадцять підписчиків. Ну так не може бути. На каналі Роман Дідик і то було більше, двадцять п'ять. А ви...
Рома Дідік забанений.
Угу, мене забанили, бо Ютуб треба більше тринадцяти років.
Ні, не тому що то. Сказали, що Google тебе забанив.
Ну та, просто треба було поміняти обліковий запис, а Google поганий, бо йому треба міняти обліковий запис ще й.
Що треба то робити? Що не робити його автоматично приватний? Е, ні, ви світлий чотири не можете вместе, ви кидайтеся. О, світлий два, я таких давно не бачив.
Я теж. Ну ладно, четвер...
Да, ми бачили, як в старий дві тисячі сорок вісім світлий два був везде.
Чекай, я підписчикам щось розкажу. Коротше, то перше, то перше відео з моїм другом, коли він говорить.
Окей.
Так що треба підписатися на канал, щоб побачити більше таких відео.
Да, вообще-то, якщо ви хочете другу частину, лайкайте і коментаруйте, я хочу другу частину.
Коли буде хоча б більше, ніж п'ять лайків, то, ем, то я знімлю другу частину. А третя, а третя частина буде, коли на другій частині буде десять лайків, десять плюс.
Да. Може сім, а то десять ж трохи дуже багато для цього каналу.
Угу. Ну, сім, сім.
сім лайків, да.
сім. А, на, а щоб четверту частину, то треба на третьому частині десять лайків.
Да, десять лайків. І вообще-то, Пишіть в коментарі.
Матіас, я з'єднав дві світлих четвірки і вийшла світла вісімка. Ну, світла вісімка вже не...
А то ніколи трапилось в житті. Я думав, що світлий плюс світлий був би світлий. Ну і пасі м'яч.
О, є. О, є, світла вісім плюс світла вісім вийшло погане шістнадцять. Та Берлін. Ой, тобі ж...
Обождіть.
Тобі ж та Бер...
Чому?
Тобі ж та Берлін надоїв.
Чесно, в це відео не говорито.
Та й вже всі підписчики почули, які дивляться то відео зараз. О, зараз п'ятнадцять дев'ятнадцять, може ви дивитесь в другий час. А, кстати, мій друг в, в Україні живе.
Там, ну, тут погано, чесно, в Україні.
Угу. Ну, я з'єднаю шістдесят чотири і шістдесят чотири. Та Берлін. Коротше, е, получити світло двісті п'ятдесят шість з шансом нуль і один відсоток. О, світло шістдесят...
Трохи менше.
Тримай то світло шістдесят чотири, щоб воно зараз не пішло нікуди. Я з'єднав, але вийшло погано сто двадцять вісім. В тюрму, в тюрму, в тюрму!
Іди в тюрму вже, ти дно сто двадцять вісім. Та куди він катається?
Та сто двадцять вісім.
Що так багато світлих четвертих? Що так багато їх? Не.
Мені не подобається скучне сто двадцять вісім. О, яке скучне двісті п'ятдесят шість.
Вообще, так що ви хочете нові ідеї для других ігри, говорите. І пишіть це ім'я, щоб, щоб ми в наступне відео ми могли вас додати туди.
Угу. Угу. І грати з вами, щоб, щоб ще більше підписчиків було. Я збираю, кстати, я збираю п'ятдесят підписчиків, так що підпишіться на канал Ліда Дідик. Ну, прошу я вас, підпишіться на канал. Ну, реально.
Алло. Він не шутер, він не шуткує, ребят, він серйозно.
Ну, ну та, реально. Я спочатку збирав на каналі Роман Дідик п'ятдесят підписчиків, бо я вже двадцять назбирав. Спочатку я збирав двадцять, потім назбирав і збирав п'ятдесят.
І потім, і потім YouTube чомусь тебе забанив.
Угу. Коли було двадцять п'ять підписчиків, то він мене забанив, то Ютуб поганий, він взагалі поганий. Нуль.
Що це за така награда? Що це за награда була?
Ютуб добрий на нуль крапка нуль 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 один відсоток.
Ну тільки там добре, що вони робили так, що е, ти знаєш симулятори?
Ага, знаю.
І тут це як настоящий симулятор, настоящі люди.
Ага, там типа збирати підписчиків всяких. Та, то, і- то реальне життя симулятор Ютуб. То типа Ютуб симулятор, чи що, я не знаю.
Дивись, я зробив тисяча двадцять чотири.
А якщо ви хочете, щоб я зняв ігру YouTube симулятор сам або з Матіасом, то пишіть в коментарях. YouTube.
Ну що ти, не треба говорити моє настояще ім'я, ну лад.
Ну лад. Ми ще говоримо лад.
Я не люблю, коли говорять моє настояще ім'я.
Ну лад, ми ще й говоримо лад, а не ладно. Бо про...
Да, ладно, трохи скучніше вже.
Ага, бо Давідік, просто я грав з Давідіком, і він сказав лад. І ми тепер говоримо лад.
Ну, лад непогана ідея, якщо чесно.
Угу. А ви знаєте, що ми при... е, коли говорили impossible, то ми придумали impossible, бо ball то ж м'яч.
Ну, тому що кінець ball як м'яч було чутно по-англійському.
Угу. Ага, і ми.
Ой, я зроблю зараз, зараз буде дві тисячі сорок вісім.
Давай.
Буде світло або ні?
І скільки?
Скучно.
А, ще п'ять хвилин я можу знімати відео, бо вже десять. Я можу знімати тільки п'ятнадцять хвилин. Ну, ну вибачте, підписчики, мені деколи пише, що не можна знімати більше п'ятнадцяти хвилин. І, ну, і я тепер не знімлю.
Ну, окей, підпишитесь або лайкнути. п'ять лайків для частини два.
Ну, або, ну, або п'ять підписчиків ще.
Все, побачимось.
І все, і буде нова частина.
Більше дві підписники. Підписники більше рідко, ніж лайки.
Угу. Ну, якщо назбирається, якщо назбирається або більше трьох підписчиків, або більше п'ять лайків, то буде друга частина.
Якщо... І ще кукурудзочка, пишіть в коментарях.
Угу. Пишіть ім'я своє в коментарях, якщо у вас взагалі є Roblox, бо я знаю людей, що й нема Роблокса, де, деяких людей ж нема Роблокса, вони не, не можуть закачати, ще щось.
Ну, п'ять, у, у п'ять мільйон людей є Roblox, або п'ять мільярдів.
О, сві... світло сто двадцять вісім, то такий рідкий пупсик. Ну та, ми говоримо пупсик. Якщо ви теж говорите Пупсик, то ставте, я не знаю навіть, нажміть на дзвіночок, якщо ви вже підписані.
Да, і вообще-то ми, ми серде... я, с- Роман сердечний вас комент, який ми будемо його наступний грати.
Угу. І, коротше, ще, е, ще подивіться то відео до кінця і не перемотуйте. Бо я бачу, що деякі перемотують відео, та як я. Я дивлюся відео на Ютубі і перемотую просто деколи. Але деколи дивлюся ціле відео. Якщо ви такі самі, то ставте. Я навіть не знаю, що. Вже все ми розказали. І нажміть на коментарі, і напишіть коментарі, яке ім'я, яке, яке наступне відео. Поставте лайки.
Що хочете?
Ага, взагалі, що хочете робіть. Тільки не пишіть хейт.
І вообще-то...
Тільки не пишіть так.
І вообще-то...
Та дай. Е, е, і не пишіть такі хейтерські коментарі, там, типа фу, бо ну я бо хтось сказав.
Ну, ну ти просто... Ну ти можеш вдалити цей комент.
А як? Я не знаю як.
А я вмію вдалити коментарі. Ну, окей. Якщо ви хочете підписатися до мене, тоді я коментарю на це відео.
Окей, е, ти напиши в коментарях е, назву свого каналу. Ще.
Ну, коли я коментарю, вони автоматично побачать то.
Ну та, диві.
Окей, все, закінчуй.
Ну, ще.
Закінчуй відео.
Я ще можу одну хвилину знімати, там ще тринадцять сорок три зараз відео йде.
Ну,
Ну окей.
окей, п'ятсот дванадцять.
Окей, ще одну хвилину, там ще три секунди я лишу там. Ну. Ні, ну я виключу на чотирнадцять п'ятдесят, то я до вас, підписчики, щоб десять хвил... десять секунд не тратити, бо вдруг я можу виключити п'ятнадцять нуль один і мені не впустить відео. Або взагалі не впустить на п'ятнадцять хвилин.
Ну, підпишитеся на канал Ліда Дідік, щоб ми більше відео це робили.
Ага, і якщо в мене буде новий канал, то я напишу в коментарях, бо мій канал забанили, але я можу зробити новий канал. О, коротше, я ще можу знімати відео десять секунд. Всім па-па! Па-па!
Пока, пока, планета.
Всім па-па! Ну, давайте ще три секунди. Раз, два, три. Всім па-па.